Давайте. Опа. Так. Давай, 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 давай. Забрали артефакт. Гіперкуб. Ого. Якийсь він. Якось він цікаво цей називається. Щас треба буде глянути, що за артефакт. Ну, спочатку звалити звідси, блін. Поки нас не того самого не завалили. Так, <laughs> не завалили. Так, давайте подивимось на артефакт. Гіперкуб. Офігіти! Артефакт легенда. Утворюється в аномаліях термічного типу. Повний потенціал артефакту не досліджено. Випромінює наддовгі радіохвилі, потенційно може використовуватися в космічній навігації. Ніфіга собі! Так це що, виходить перший легендарний артефакт? Йо-майо, оце нам пощастило. Оце нам пощастило. А ну давайте ще. Що це у нас таке? А ну давайте збережемося і десь.